Москву бомблять, вона горить. Одна з наймасованіших атак українців на російську столицю відбулася вночі 10 вересня. Російські військові повідомляють про півтори сотні збитих дронів. Поки що вони падали на Раменське, до Кремля всього 57 кілометрів.
Какой рассвет красивый. Очень красивое небо, да, ребят? Это Раменская, высоковольтная, моя самая первая квартира. Я давно сюда не приезжал, просто сегодня ночью заехал. Поспать здесь. Вот соседний дом. Вот что на земле творится.
В одній з квартир загинула жінка, ще кілька людей отримали осколкові поранення. В цьому регіоні дронів збили два десятки. Три головних московських аеропорти зупинилися під час атаки. У Жуковському на летовище впали уламки збитого безпілотника. Цей аеродром використовується для польотів як бізнес-джетів, так і військових літаків, з яких бомблять Україну. Брянська, Тульська, Калузька, Ліпецька області – загалом 9 регіонів Росії. Всі вони теж чули вибухи. Про руйнування звідти поки не повідомляють. Але в етері українського радіо НВ колишній речник Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов сказав, що українці випустили по Росії доволі багато дронів. В Москві рапортують, що збили 144, і це поки що абсолютний рекорд. А скільки тих, що не збили, не кажуть. Представники українського війська пишуть про знищення об'єктів паливно-енергетичного комплексу у Курській області. У місцевих телеграм-каналах росіяни все ще роблять великі очі, за що бомблять рідний Курськ.
Мы, конечно, спали, вдруг услышали с мужем такой грохот, вылетели на балкон. Дым, люди бегут с детьми, кто в чем одет, как тараканы. Это вообще-то просто ужас, если честно. Вообще, как жить-то? Почему нам сейчас страшно жить? Когда это уже кончится?
Да, где у нас в Курске началось, ну и уже и до нас дошло, и я думаю, на этом не остановится, все равно будут летать. Как бы люди спали, и невинные люди страдают. Почему? Ну, я думаю, не должно такого быть. Как бы ты спишь, и ты даже не знаешь, проснешься ты завтра или нет. Так что мое мнение, вот, ну нет, власти наши не до конца все это сделано для того, чтобы обезопасить наш народ.
У меня вот единственное, что сознание какое, то что просто думаешь о том, что <chuckles> сколько в жизни происходит того, что, допустим, ты как бы на какие-то мелочи обращаешь внимание, а тут просто думаешь, могло быть к тебе прилететь там. До нас, в принципе, там метра 3-4 всего лишь. А если бы к нам залетело, вот об этом думаешь. То есть у меня больше мысли просто о том, что Что-то рядом мимо нас прошло такое страшненькое.
Київ вночі теж відбивався, бо знов летіло. Іранські дрони й дві ракети. Українську енергетику російська армія знищує третій рік поспіль. Цього разу знову атаковані енергооб'єкти у 9 українських областях.